Так, рік в Польщі і як я перетнув кордон. Це відео у мене сьогодні буде про те, як пройшов рік в Польщі і з чого все починалося.
Доброго здоров'ячка! І ви на каналі SUS в Європі. Тут я роблю відео про свої подорожі, про те, піші прогулки і про те, що я роблю на роботі. Ну, по мірі можливості знімаю все, що відбувається в моєму житті навколо, скажімо так. Ну, зараз я буду більше розповідати про те, як в мене пройшов цей рік. Ну і почнемо з того, як я перетнув кордон. Першим ділом, звісно, я пішов на ВЛК. Я його пройшов, все нормально, все це, ну, потрібно було його пройти, бо інакше без ВЛК кордон не перетнеш. Ну, значить, я це все пройшов, зробив, все це. І замовив автобус і поїхав за кордон. На кордоні, чесно кажучи, так як я за весь цей період від повномасштабного вторгнення я кордон не перетинав, відповідно, на кордоні мене мали провірити. Так і сталося. Я підготував документи, я взяв з собою і навіть військові взяв, і пенсійне посвідчення, ну, набрав <laughs> цілу стопку документів. Насправді нічого цього вони в мене не запитували, вони просто зайшли в базу даних, і там у них все це відкрилося. І знаєте, що це так цікаво, в автобуси вже коли підійшло, ну, паспорта здавати стало, ну, це на українському кордоні, і водії так, бо їх два було, такі, а що ви вперше їдете? Я кажу, та, о, вони такі, ой, йо-моє, та це ми ж зараз будемо стільки стояти. <laughs> Насправді це зайняло за той час, що ми проходили, ще плюс 10 хвилин, щоб мені там в окремому кабінеті вони передивилися, я постояв в коридорі, почекав, винесли паспорт і сказали щасливо. Це значить, я на кордоні багато часу не провів. Потім теж польський кордон взагалі без проблем було, там взагалі нічого не перевіряли. Нам ще пощастило, це був понеділок, пощастило, що людей практично на кордоні не було. Це у нас затримок ніяких не було. Польський ми пройшли теж за 5 хвилин. І так я опинився на території Польщі. Далі я поїхав до брата. Ніфіга собі тут літаки літають. Во-во-во-во-во, полетів, полетів, полетів. Я 3 роки не бачив, як цивільні літаки літають. Та-та, <laughs> привіт, Андрюха, привіт. Я вже в брата. Я вже в брата, ми сидимо собі, попиваємо кавусю. І от на такому гарному озері.
Любуємося природою.
Красиво, що нікого немає.
Що я мав їхати в Бельгію, мав їхати до пана Івана, якщо він дивиться, привіт тобі, Іван. Мав їхати до нього, но, знаєте, от січень, лютий за кордоном — це проблеми трошки такі з роботою. Воно все пригальмовується, хто там працює, то працює, а хто тільки хоче, як то кажуть, вклинитися в ту систему, потрібно почекати. <laughs> Ну, так воно є. І чекаючи, так чекаючи, потім дізнавшись конкретніше за цю роботу, і також мені багато хто говорив про це, що робота ця була досить важка, це бетонні роботи. Так як зі здоров'ям в мене не дуже так все гаразд було ще на той момент, ну зараз вже суттєво краще. Відповідно, я, коли вже навіть дали мені знати, що можна їхати, я вже відмовився і працював трошки з братом. Ванна кімната.
Пилюки наробив.
Кімната. Балкон. Знаєте, приїхавши в Польщу, я завжди так думав, ну, ще будучи вдома, я завжди думав, польська мова, вона дуже подібна, що там є розуміти, <laughs> схоплює її швидко. Но першим ділом, коли я приїхав, це я в Познань приїхав, я зіткнувся з тим, що я майже нічого не розумію, що вони говорять. Практично нічого. Там, ну, таке там добрий день, то, і там деякі слова такі проскакують, практично нічого. От коли звучить мова по телевізору польська, її відносно зрозуміти можна. Та, проскакують слова, які не розуміють. А в побуті виявляється зовсім по-іншому. І те, як вони говорять, <laughs> абсолютно. Ну, брат тут вже багато років, він тут вже живе, там оцей, відповідно, він був, <laughs> так як можна сказати, перекладач. І першим ділом, що ми зробили, ми поїхали В державну цю установу, боже мій, забув, як вона називається, ну неважливо. І зробив Укрпесел. Зробив його, зробив банківську карточку, усі речі тут важливі, і також купив польський номер, відповідно, повністю цей. На допомогу я не подавав, не просив нічого. Відповідно, думаю, ну не настільки я вже цей, щоб на себе не заробити гроші. Ось, ну, пішли ми на роботу, брат у мене трошки прірваний до роботи, то він там постійно підганяв. Ну, і, хоча, як я говорив, в лютому, початок березня, це трошки ще з роботою так натяжно було. Ми так підшукували, щось трошки попрацювали там, навіть якусь копійочку невеличку заробили. І потім, коли вже підійшла Пасха, до Пасхи вже там ми трошки вже навіть працювали, робили квартиру. І на Пасху ми поїхали в Італію. Ще так цікаво склалося, що машина поламалася, от в брата є машина, вона поламалася, блін, це був кошмар, ми просто там по механіках наїздилися. В кінцевому результаті ми не зробили її, ту машину, але в брата там був товариш, поляк, і позичив свою машину. І так ми поїхали в Італію. Ну, я на початку Італії, в Горіцію, а він їхав ще далі. Ну і так, ну, в Італії завжди я дуже люблю Італію, в Італії ми там побули, на море з'їздив з дружиною там.
Я би накинула на твоєму місці цей собі. Значить, розкопали тут.
Угу. Угу. Але то не простий цвинтар.
Так, друзі, якщо у вас виникають запитання, не стидайтеся їх написати. Ну і щоб, звісно, слідкувати в подальшому за моїми роботами, підпишіться і поставте ще вподобайку, воно не зашкодить, таке, що вам натиснути, а мені буде приємно. Десь так. І в кінці, як я вже говорив, буду робити відповіді на коментарі з попередніх відео.
Так, ну, приїхали ми в це Забже тут працювати. Між іншим, Забже мені дуже подобається. Таке, знаєте, воно більше подібне до нашої України. І, знаєте, таке якось більш мені приємніше тут, тим більше, що спокійне містечко. Взагалі я живу тут на околиці містечка, так трошки далеко розміщено від центру. Воно досить велике, виявляється, але воно розтягнуте, знаєте. Так що Забже мені подобається і більше подобається, ніж Познань. Познань воно вже таке більше таке, мені здається, так, ну я, можливо, помиляюся, але вже більше так до Німеччини. Щось воно таке, там вже до Балтики рукою подати. Між іншим, от на Балтику ми там їздили, навіть планували собі відпочинок.
Ти йдеш, і вітер такий, що зриває голову. Балтика, північ. Ну там дорослий такий, ні?
Так, серйозно.
А тут, бачиш, припнята якась оця штука.
То яка штука, то їх затягує туди.
А,
Чіпляється і їх тягне та фігня.
лебедка така.
Ну, вон лебедка наверху.
Вітер такий дує, що капець.
Ну, море Балтійське, ви розумієте, це ж північ, воно дуже холодне. <laughs> Це не Італія. Тут, хоча там сміливці були, які купалися, і навіть жінки. Я був здивований, але в принципі, що тут здивуватися, коли в мене вдома, як то кажуть, навіть зимою на водохреща люди лізуть в зимну гірську річку, <laughs> то там взагалі зуб на зуб не попадає. Так, я тут стисло пробую розказати, так, щоб, знаєте, не напрягати, не робити цей, щоб бо інакше відео вийшло би просто на декілька годин. Так я попробую так стиснути. Скажем, потім, коли ми вже тут попрацювали, ми вернулися назад в Познань, і тоді ще ми там з братом чуть-чуть попрацювали.
Коротше, працювали сьогодні, працювали, і тут дощ пішов, злива така. І все, і робота припинилася. І тут все замокає. От, дощик. А ми балкони маємо робити. От таке буває, погода зупинила.
Потім я собі так прийняв рішення, що все-таки, знаєте, бо коли все покладається все на брата, воно, чесно кажучи, трошки захотілося мені самостійності, скажімо так. І я вернувся назад сюди в Забже, а брат залишився в Познані.
Видно, що там є, хорошо.
Їдемо до праці, ні?
Как шеф возить на роботу, да?
Шеф підвозить до робочого місця. Буквально до робочого місця. Ще є інструменти ззаді. Де ще таке є? Угу. Так, субота. На перший погляд здається, що тут нікого нема. Але є, люди є, працюють сьогодні. Ну, хтось доробляє, отак як мені потрібно там доробити чуть-чуть. <clears throat> Йду я дороблю. Ну, тут є вишки. Ух ти, йомаю, тут перегородили мені. Так. Іду, бо потрібно мені підготувати під цей. Підготувати Під плитку. Гідроізоляцію. Так, ну що ж, я на місці. А тут я. Оце другий раз потрібно то пройти. Ну і тут я так не встиг, не доробив. Ось кусочок тут. Ось ще тут. Це все буде плитка. Так, ось підійшов до кінця робочий день, я вже інструменти збираю. Там це я раніше робив. А це сьогодні бляха, тут освітлення мало. Я вже прожектор виключив. Ось таке сьогодні я зробив. Так. Оце мій туалет, що я робив. Так, ну, тут немає поправок. Все зроблено чітко. Літом, а потім ще й осінню до мене ще приїжджала дружина. Навіть на те декілька днів я знімав квартиру в Катовіцах. Теж таке непогане містечко, таке подобається мені, особливо центральна площа, така досить гарно там. Йдемо ми з базару, та, на ярмарку були.
Так.
Отакі вон там.
Накупили сала, сирників.
Та, литовські взяли сало. Ще литовське не їв. Думаю, цікаво буде попробувати, ні?
Ну.
Ну, там такий ярмарок великий. Дуже цікаві всякі штуки, ну ми ще зазнімемо це, ще покажемо. Я щось протупив, що раніше не зазняв, то все.
Забув.
Ну, досить цікаво. Тут готується, бачиш, аж там. А ні, там кафе якесь.
Угу.
А то світла роблять. Так, а зараз йдемо то все занесемо, бо з тим ходити не дуже то приємно, зручно.
Зручно.
Йдемо занесемо і виходимо знову.
Тут страшне.
Все стара архітектура. Ну, вони зараз то все реставрують. Вон там які цей балкони. Лілі, що так швидко поїздка закінчилась, ні? Ще завтра і все. Як тобі? Як тобі від Катовіц?
Змучена.
Змучено від Катовіц, змучено.
Але в тебе життя.
Ти хочеш повозитися?
Ні. Мушки.
Знову до роботи і по ходу по це, і так дійшло аж до Різдва. На Різдво, я, як то кажуть, зібрав рюкзак і поїхав знову в Італію. Ну, ці пригоди, що в Італії Різдво, ви вже, хто дивиться, підписаний, хто дивиться моє відео, вони там попередніх там є, і Різдво, і Новий рік, як я провів в Італії. Ну, десь так приблизно така коротенька історія за рік. Ну що ж, друзі, дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Можливо, те, що в такій стислій формі не зовсім воно вийшло таке, якби, що так розказав, ну, попробував стиснути, бо знаю, що в теперішній час ніхто не любить довгі відео дивитися. Всі хочуть, знаєте, ті короткі, як в TikTok, от там раз, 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 пару секунд і пролистав далі. Ну, так що, так. Ну, щиро дякую. Головне, що будьте здорові. Просіть Бога про перемогу, про мир. І, ну що ж, з Богом, все, будьте здорові. Па-па.